Так, у нас тут задумався проект «Велике будівництво». Друзі, було багато запитань, що це за кімнату ми будуємо. Вирішив змонтувати для вас про це ролик, як проходила наша робота. Ролик вийшов достатньо довгий, незважаючи на те, що я старався його максимально скоротити, щоб було цікаво дивитися. Вийшло те, що вийшло. Приємного перегляду. Пані Марія каже, щось зазняти треба на пам'ятку, та?
Зазняти, що я тут буду плакати, тому що в мене тут були свинки, була корова, були козочки колись, в мене була тут господарка, а тепер в селі жити і нічого не мати.
А тепер немає ні корови, ні свиньки, а мама хоче, щоб хлів залишати.
Але жити в селі і свиньки не тримати. Ну, не знаю, як то, не знаю, як то буде. Ну, зараз мені тяжко. Може, мене попусти, але зараз тяжко. Щось той Романович задумав, не знаю що.
Побіляно.
Немає що вчепити.
Ще віконце треба вирізати.
На віконце, то треба добре вікно. Тут можна ще одне таке отаке довше. Перегородка є, і просто тако продовжити отаке одне віконце, і вже буде на дорогу видно.
Пані Марія вже будує плани, вже буде різати вікно.
На дорогу. Ні, ну все рівно, це в мене ну, ні з якою охотою, тому що я знаю, що тут має бути мій хлів і моя господарка.
Щойно казала. Має бути село, гноївка, сморід, та?
Ну та, смороду вже нема, скажу чесно, але ну, мене тисне, дуже тисне мене, бо я є господарська жінка.
Пан Володимир вже гіпсокартон купив.
Гіпсокартон?
Гіпсокартон.
Я навіть не бачила.
Все, ага. 5 хвилин не виходили на двір, і пан Володимир вже все оформив.
Я в шоці.
Маяки є?
Де?
Придумав.
Ліпше би в хаті ремонт зробили, в хаті ремонту нема. То би вже був толк який.
Це на перспективу робиться. Так, трошки ситуації з будівельного майданчику. Пан Володимир замітає. Вибили тут ось таке вікно. І тут було маленьке, збільшили його трошки. І буде теж з тої сторони. Який красивий захід сонця, йо-моє. Ще би мирне небо було всій Україні і взагалі всьому світі. Ціни би не було. Поріг тато вирізав, спрятав вже. Так, коротко про те, як ми будемо виставляти маяки. Ми намалювали ось такі лінії, де мають бути маяки. Штраборізом пройдемося по цьому і поглибимо трошки всередину маяки. Тоді ми зможемо нанести мінімальний шар і не будемо робити перерозхід. Заштрабили ми наші лінії на маяки. Будемо кидати ляпухи, виставляти лазер.
Ну, а порядок треба підтримувати, щоб був апетит до роботи.
Та, обов'язково без порядку.
І краще буде зранку приступати до роботи чистенько, все.
Так, друзі, дивіться, виставили ми вже маяки. Ось так воно виглядає. І залишилася ще тільки ось ця стіна.
Так. Ось такі великі ляпухи у нас тут вийшли. Але нічого зверху не прийдеться майже взагалі накидати. Пройшло вже декілька днів і багато-багато тачок роствору і цементу. І пан Володимир...
Стіни дуже були криві, накидав буквально десь знизу або зверху до 10, до 7 сантиметрів. Колись будували це все, ніхто не під шнурок так не будував, а більш-менш аби було. А зараз вже хочеться рівно все, щоб воно угли совпадало, все, верхи совпадали. Отут ще зніми проводку, покажи їм.
Так, кабеля вже йдуть, то
А потім покажемо, як воно буде, як вже буде готове все. Поки що нема чим хвалитися, але
Але процес роботи треба показувати, бо то завжди цікаво.
Тепер подивіться, яка пильна і тяжка робота в електриків.
То ще не дуже пильна. Без пилососа ото би була пильна. І ми так запрацювалися, що я забув показати вам, як в нас просувається робота. Подивіться, пан Володимир каркас на стелю під гіпсокартон клепає.
це буде Україна.
Я маяки повицюкував сокирою, проштробив, як бачите, і електрика вже вся фактично кинута, ще тільки на світло на стелю залишилося. Вікна ще в процесі роботи, вікон ще нема.
Руці болять,
Ось так в нас просувається робота, потихеньку, не швидко, я не спорю.
ну на дворі жара страшна.
Але і не стоїть на місці. Я думаю над освітленням, як робити.
Моя порада тобі. Зроби так, щоб було добре.
О, а як добре, ніхто не знає.
Ото є вещь. Якщо воно добре.
Пані Марія знімає сторіс.
Пані Марія оператор, сторіс знімає і все раз, і все раз. І йду торта пекти.
О, торт це файно. Торт це супер. Подивіться, каркас вже повністю готовий. Тато затягує штраби, кабеля вже всі кинуті. І потихеньку-потихеньку робота йде. Дивіться, тут відбувається процес готування їжі смачного.
Підготовки до зелених свят. Капусточка з реберками, холодець накритий. Покажи холодець.
О! Командирський голос, я вам не зячу до мною так командувати.
Холодець налитий і зараз будуть голубці.
Але я вийшов не для того. Я вийшов для того, щоб показати, як просувається наш ремонт. Тато привіз на прицепі ось такого піску з камінням. І ми мусимо підсипати до певного рівня. Бачите, я лінію відмалював. Потім будемо стелити пінопласт, по пінопласті плівку, тоді теплу підлогу, і тоді поверха будемо заливати стяжку. Сьогодні у нас другий день зелених свят. У нас розкиданий шаварчик. Все позеленено трохи.
Але хочу показати вам, що ми зробили в суботу. Ніхто не розраховував. Я ввечері прийшов, думаю, попробую постелити пінопласт. Щось мені так гарно пішло. Потім приходить тато, каже, ну ти даєш, ти що вже весь пінопласт простелив? А ну давай попробуємо плівку стелити. Нам все так швидко пішло. І коротше за 3 години вийшло так, що зробили всю підлогу повністю. Дуже ми не старалися, не виміряли, плюс-мінус, як то кажуть. Тут вже кинув метал у рукаві світло. Не знаю, в які сторони вводити, бо ще не знаю, які світильники будуть. Може буде трекова рейка, може десь якусь, не знаю, стрічку зроблю, або якісь точкові світильники накладні. Та й таке, будемо заливати стяжку, чекаємо на вікна, вставляти вікна, потім будемо братись за двері. Ну, не знаю, двері, напевно, в самому кінці вже будуть наразі, бо ще не знаємо, чи то буде кімната, чи то буде пекарня. Я по максимуму розеток наробив, по максимуму того всього. Нехай буде. То ще не по максимуму, то ще 18 штук, це ще дуже мало. Так, я не зрозумів, що за збори, га?
Дивимося, як робота просувається.
Просувається?
Та. Чи ви щось робите, чи ви спите? Бери тачку за раствором.
Поїду в кімнату. Угу.
Зніми мене, ніби я щось працював трохи.
Так.
Ну давай, давай. Не дуже переконано виглядає, звісно, бо ти такий чистий, якийсь цемент клав.
Я стараюся, розумієш, чим в чистішому одязі ти працюєш, тим тобі більше шкода його замазати. І ти стаєш акуратніше працювати. Шариш?
Поняли?
Трошки розливаєш, трошки наливаєш, заливаєш.
Тут став.
Ще трошечки і вже буде все залито.
Скажіть, та й таке?
Та і таке?
Та й таке. Нам прийшли вже вікна, виставляємо все як має бути. Будемо зараз пінили. Раму на двері виставили. Стяжка вже трохи пристигла, і ми вже собі зразу ходити занадилися.
Ні, ні, бий там. Все, давай, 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 ще, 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 ще.
Що скажете?
Всім, всім, всім привіт. Оця, бачите, наша будова. Отаке то сране діло.
<laughs>
Тут насрали, тут насрали, тут насрали, в середині ще насрали трохи.
Всюди, всюди, коротше, нагадили.
Але ж то нічого, ми ще будемо показувати, як ми будемо уборку робити. І як зробимо гарно, як вже буде уборка, все покажемо вам, як воно виглядає тоді.
Так.
Ну так, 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 так і так, робота є роботою.
Таке.
Як робиш, то воно щось є, а як не робиш, то воно нема ніц. Я кажу, оте москалі не хочуть робити, хочуть грабити. Ну де такого ж грабити, та всій світ не ограбиш. Треба самому щось заробляти трохи.
То правда, то правда. Я наставляю камеру, щоб то все було зафіксовано, так.
На згадку, на згадку.
І маю такі всякі пристосування.
А, вони мають допомагати.
Коротше, отак то. Дивіться, що се робить, дивіться. Нормально, пані Марія? Оцінка?
Просто ідеально.
Ідеально.
Пообідали, і мій Романович мухи не лапає. Зразу до роботи. Подивіться.
Поки ще шпаклювка не засіла.
Мої хлопці перекур. Нині в них сама пильна робота.
Нині я трошки забілився.
Все, робота підходить до фінішу, помалювати і ложити плитку.
А двері стоять, все готово. Так, і тут Романович вже все пошпаклював і навіть вже в деяких місцях пошкурив. Відкоси Романович зробив, подивіться, відкоси, все як має бути. Все зроблено. Тут теж, коротше, стелю вже фактично можна малювати емульсією. Потім братися до стін і класти плитку. Дивіться, подивіться, що вони безстидники роблять. Хліб місяць.
Та-та, ще не приїхали вже.
Хліб місяць, чай хочуть пити. То ви мені чай зробили?
Ні, ти не заслужив ще.
Блін, це кому? Кому така смакота?
Зять. Де як баба пані Марія має татушечки на руці.
Зять.
Я забула, де?
О, дивіться, які наколки, йо-моє.
О, люди.
От Марта написала горілка.
Христин, горілка.
Христина там пише.
Так.
Але суть вся не в тому. Суть вся в тому, що я йду показувати, що робить пан Володимир. Дай Боже щастя. Як робота просувається?
Хліб дерев'яний.
Пан Володимир каже, що дуже-дуже боліли руки, аж потім додумав примотати палку.
Перше треба наробитися, а тоді вже поймеш, що тобі треба для того, щоб ти менше наробився.
<laughs> І та правда. Я вже всі заглушки повиймав, позачищав дроти, підготував, коротше, для цього. Для встановлення розеток, але ще треба перекатати всі стіни. Деякі другий раз, деякі перший раз щойно.
О, руці то все одно болять.
А тоді плиточка, багети по кутках. Ну, мушу мати, бо то все треба буде пальчиками. Пальчиками.
Тепер добре, раз, чик і все, колись треба було ножом, правда, Володя?
Трошки. Та, тепер бах-бах і все є. Тепер беремо.
Перша є.
Розпочато.
Нормально.
Так, розеточки вже стоять і стоїть вже Wi-Fi. Wi-Fi, дивіться, який лайфхак. Бачите, через розетку засверлив, щоб не сверлити окремого підрозетника. На виліт там через підрозетник висверлив з тої сторони. Ось тут. І зараз беремося до довгоочікуваної кладки плитки. Тут йде підготовочка. Плитка мачається в ванну і тоді несеться і кладеться. Робота пішла. Так. Біжу по плитку, біжу по плитку. То вже всі намочені? Так. Добре. Дивіться, що там зять робить. Дивіться. Замітає. Там Іринка вже приїхала, хліб доставку привезла. Бачите? Тут взагалі пані Марія щось робить, шпортається.
Я перший раз картоплю пробувати купати, але не знаю, чи купати.
Де картоплю копати, чуєте? Та-дам! Та-дам, та-дам! Відголосу, ні? Романович вчора пофогував. Я прийшов помити підлогу. Маю. Чуть не пробив стелю. Та ладно, нічого нема. Маю таку суперкласну технологічну швабру з віджимом. І буду зараз чик-чик-чик, то все мити швиденько. Подивіться, решітка стоїть, тапки на дворі. Значить, що це означає?
Я не раз.
Що кімнатка вже готова.
Давайте.
Пані Марія собі з паном Володимиром чилить. Меблі занесли.
Пробуємо, як воно сидить у кімнаті.
Початкові меблі, але будуть.
Будуть, вже того відголоску нема.
Так.
Килим застелили, стіл, два крісла і вже зовсім інакше.
Дасть Бог мир, поставимо тут в зимі йолочку на свята, буде тепленько, а ялиночку точно ялиночку, то так по привичці.
Ялинку. <laughs>
Ялиночку поставимо.
Першим ділом, щоб війну виграти, щоб москаля вигнати.
О.
Русню вигнати з нашої землі.
Та.
Вигнати, бо нема інтересу, нема бажання.
Тут комод великий, якщо не буде пекарні. Ірина Володимирівна ще думає, що буде.
Як буде пекарня, то я тут вже сидіти не буду так.
Так.
Тут будуть стілажі, тут будуть полки, тут будуть все, тут все буде зайнято. Витяжка, столи, умивальник треба робити, воду заводити сюди. Все тут має бути шикарняк.
Все міняє.
Хай тут буде відпочинкова зона. Так.
Наш собачка проситься сюди, а ну запусти собачку.
Заходи. Сиди, де пішов?
Сиди там, там сиди.
Йди на своє місце.
Один раз запустимо тебе, запустимо.
Що? Що, ти вже всюди перебігав? Всюди перебігав.
Стоп, давайте повернемося до того моменту, як тут почався робити ремонт. Ще коли тут був хлів, покажу вам ось такі секретні матеріали.
Ніц не роблять. Люди в неділю фільмець дивляться, а ми по хлівах лазимо, якісь всякі махінації робимо.
Так, звісно, лампи всякі.
Отак то тіктоками.
Нації.
Так.
Що то має бути?
Ні, такого шансу я не упущу.
Я такого шансу не упущу. Вже ліпше корова, ніж тьоща.
<laughs> Добре.
Добре.
Все. Як бачите, тут лежало сіно, тут був курник, там, де мама лежить, там лежала корова і були клітки для свиней. Ну, а зараз кімнатка має ось такий вигляд. Ми тут приходимо відпочивати, працювати. Я якраз монтую цей відос в процесі і дознімую матеріал. Така кімнатка, де можна прийти в тишині, попрацювати собі, подумати і налаштуватися на роботу. Правда, мам, подобається вам тут?
Дуже подобається. А ще як похолодає, а включимо теплу підлогу, це просто буде пушечка. Тепленько.
Тепленько, суперово буде.
Сухенько.
Підписуйтесь на наші інші соціальні мережі, а хто хоче нас підтримати, хто великий шанувальник, переходіть по посиланню в шапці профілю, там є посилання на наш Patreon, хто має бажання, без проблем. Всім дякую за перегляд. Пока-пока-пока.